Доброго дня, діти! Сьогодні наше заняття приурочене до дня народження великого, видатного громадського діяча, поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Хоч він прожив і коротке життя, але встиг написати дуже багато віршів, творів та намалювати безліч картин та малюнків. Пропоную зараз вам прослухати одну пісню. Слова до неї написав ще давно Тарас Шевченко, а вже пізніше композитор написав до неї музику. Прослухавши пісню, скажіть, про що в ній говорилося? І пропоную вам уявити себе великими видатними художниками і намалювати ілюстрацію до цієї пісні.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілували, Прийшли, посідали і поцілувались.
Ця пісня називається «Зацвіла в долині червона калина». Це поетична розповідь про калину навесні. Тож спробуйте зобразити її на аркуші паперу. Хто знав Шевченка, говорив, що він дуже любив дітей і присвятив їм немало своїх віршів та творів. Він міг просто йти по вулиці і сісти навколо дітей і почати читати їм казки або співати пісні. Якщо ви завітаєте до дитячої бібліотеки, то ви можете взяти та прочитати його книги, присвячені дітям. А самим допитливим і зацікавленою творчістю Тараса Григоровича Шевченка я пропоную переглянути фільм, який так і називається «Тарас Шевченко». Він старий, але вам, впевнена, буде цікавий.